Вітаю вас, шановне панство. На каналі Твоя Рибалка. З вами я, Юрич, ведучий цього каналу. І сьогодні ми на воді з Дімон Михайловичем. Він там вже ультриком мотиляє. Перевіряємо місця, які десь роки за два не були. Тут трохи все змінилося, але на краще. Тому що місцеві зробили такий собі пляжик, піску трохи понавезли. Ну, коротше, таке. Ну, почнемо ми так, як ще ранок з цього спількера. Той, що п'ять грамів, той, що невеликий. А чому спількера? Тому що, перше, він непогано літає. Це по-перше. І по-друге, ми можемо з лайтом, який має достатньо, ну як би то вам сказати, достатньо серйозні ваги. Ми з цим лайтом. О, Дімон, якого когось ти вже вдубасив. То красоту. Зі своїм ультриком. О, Дімонич, вітаю.
Бичок.
Я то бачу. Ну, коротше, у нас все попереду, бо ця... Ого, бачив? Бо цю рибу, як би то в залік, то стидно. Панове, ну Дімонич, він той жерехов хоче дубасить, чи кого ти там спіймав?
Верховод.
Та з красними поплавка... плавниками, то ж верховодка.
А может жерех маленький?
Ага, зараз. Коротше, він не хоче цю хижу рибу ловити. Сьогодні якась така незрозуміла тема.
Не, жерех, да?
Ну, а що то може бути ще?
Жерешок.
Ну та, ну плавники, диби. І хвіст повинен бути чорний. Не зовсім. О, торкання непогане. Мене теж щось гупнуло.
Красноперая верховодка. То, Дімонич, ти то злодій. Ось зараз щось було таке по, по типу клювання, але не зрозуміли. Зазвичай така штука буває, а нічого. Коли якась малеча сідає на гачки, ну, випадково чіпляється. Таке торкання, ну, типу, хтось цікавиться приманухою. І потім все, тиша. Ну що ж, працюємо далі. А отут щось було незрозуміло, або торкання, і знов така херня. Ну що то? А ну, пришвидшив. Як би тут тик-тик, і що, і все? І не тик-тик? Ні, чисто. Ну ще закид ось туди. До речі, ця оберталка дуже чутлива. Ну, то... О! Ну це вже ж, ну, то клювання було. Ну не може так, щоб хтось цікавиться, цікавиться, типу Юрич, іди в ту, як його. Ні, та хто є, там хтось смикає, то, то так приємно смикає. І хто це? О! Оце воно, оце наше. Ой, красень ти мой. Зараз я тобі тебе покажу народу. О, це красоту. Тепер дуже ніжно і м'яко. Треба тебе. Дякую. Ой, мурчику мій. Ну, панство, ранковий окунь — це щось неймовірне, і розповідати про це я вам не буду, тому що ви це і так все знаєте. Тобто, оберталка. І то було клювання, то було знайомство. О, ще, ще удар, ще удар. Ну, ой, знаєте, треба було б щось меншого розміру. То що мені, а, то цю. Ну, мушлю теж треба, ну як же то без мушлі то. Ну, о, ба? Яка краса. Мушелька ранкова.
На що воно мені, я не розумію. Але хай буде. О, дивіться, панове, Дімонич, ти опять лупив кого, окунь?
Окунь.
То все, ну, ну можна залік починати. Тому що ото файний бичик, то не є риба. Ну, то добре, нормально. Красоту. Бачите, що, що, що відбувається. Оце класний окунець. То такий, ой, пузатий, то він той.
Нам ще не віднерестився.
Він готується цих діточок, коротше, розповсюджувати.
Этого я даже сфоткал.
Клас. То сфотай, сфотай, дуже файно.
А, телефон в машине, ладно.
То я тобі з відоса. А що, ну нормально, то хорош той.
Шикарно.
Там бачили, що відбувається? Дімонич вже тубасе рибу. Зараз я
О, Румен.
якось спробую лайтанути.
Классный окунь.
Угу.
Для ультрика шикарно. Граммчик работает.
Хто працює?
Граммчик.
Да.
Ставил больше, нифига.
Коротше, бачили, як Дімонич знущається.
А граммчик и летит неплохо.
Достав цю. Ей, нема
О.
сесточка дома, то б зараз би ви б так не хіхікали.
Могу дать мормышку. У меня есть.
Ні, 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 не надо нам наша мурмишка. То ваша мурмишка. Ми акуратненько зараз з лайтиком. Дуже-дуже акуратненько. Ну, нарешті у нас цікавий поклівон був. То Дімонич не понял.
О.
Ні, ну, на велику приманку велика мушля, ну що тут розповідати, то есть.
Вот на такие надо ловить.
О, зараз.
Юрий.
Так диви за що.
Ага.
Воно за, за цього. Зараз покажу вам. Дивіться. Вона цю з'їла, груза. Від... Та віддай ти. О, кур, ти дивиш, лобстер якийсь. А ну.
О!
То таку, ну, а є з цим з гачком?
Да.
Зараз експеримент робимо. Дімонич пригощає мене моєю приманкою.
Сейчас я найду.
Угу. То гатьослім у розмірі два дюйми. На лайт. То, коротше, жорстке порно, але спробую. Бажання зловити окуня, поки він ще клює, неймовірне. Панове, так не робіть. А якщо йдете з якимось із знайомих, то скажіть йому зразу: Дімон, не роби цей гланди. О. Ну, то будемо пробувати. Ну, коротше, по мушлях я вже чемпіон. То сто відсотків. Найкрутішу мушлю на свинця спіймав, то вже прогрес, то супер прогрес. Хоча повторюсь і наголошую на цьому. Те, що ця гадюка зліва дубасе рибу, а я збираю мушлі, то є не зовсім вірно. Бачите? А мені ось це дають. Кажуть, ну тобі, лайтуй далі. Ну, то я і лайтую. Хто тобі винен? Чого ти ксесточку не взяв? Зараз би взяв би і Дімонича порвав би. Пошматував би трохи. А так ось мушленьки збираю. Ще якусь херню водну. Ну, коротше, таке. О, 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 о. Дивіться, що воно, що воно влупило вже. Дивіться. Ну, це ви вважаєте, що це нормально? Все, я вже сказав, що ну, все. Я туди не дивлюсь. Ліворуч не дивимось. А оце, панове, те, про що кажу, ну, не вийшло в мене. Ба? Хто? Бачив?
Жерешок.
Це то є жерех. Оце, панове, я кажу вам про те, що якщо у вас нема із собою ультрика, щоб Дімонича порвати по тому, ну і як тебе висвобождати? Давай хоч одного гачка виймемо.
Так. І ще один тік, ті, тихесенько. Дякую. О, красотун. Таке бахкало, я тобі кажу, що оце, мабуть, він підійшов. Коротше, про що я? Про, про покльовон і про те, що якщо нема ультрика із собою, то треба брати такі приманки, які будуть маленькі, але щоб можна було працювати з лайтом. Так, панове, ми переїжджаємо цьому місту, кажемо до зустрічі. І переїжджаємо на інше, на наше улюблене болото, де будемо потрохи ловити цю. Ну, коротше, будемо ловити те, що буде ловитися. Якось так. Так, панове, ми переїхали, погралися з окунцями, з жерешками. Тепер переходимо до серйозних справ. Щука. То фаворитом був Гатя Слім в кольорі моторне мастило в ультрафіолеті. Та бомбезний кольор. То оснастка на двійничку. Дімонич знов починає з ізвращень. Ну, а ми підемо по класиці. І так, Гатіо Слім три два дюйми. Колір я вам сказав, назвав. дванадцять грамів. Я думаю, що це буде те, що потрібно, з урахуванням тому, що тут є вітерець. Тут, панове, є вітерець, і ми нікуди від цього не дінемося. Так. Ультралайтові діла закінчилися. І погнали. Я вже розповідав на цій воді і тут розповім про те, що хтось каже, що, наприклад, такі ваги для, такі, для такої глибини з... забагато. Але, друзі, я все розумію, але мені треба кинути набагато далі.
Чим десять-п'ятнадцять метрів. Тому я використовую більш швидкісну проводку. Ну то все зрозуміло. Нема нічого такого, щоб якось не вкладувалося в канони. Треба далі кинути, треба мати вольфрам. Це по-перше. По-друге, ваги, які тобі дозволять кинути на той, на ту відстань, яку ти плануєш. І третє, що тобі потрібно, це проводка, яка дасть тобі можливість якось зацікавити рибу твоєю приманкою. Все. О, у Дімона масть. Вітаю з щукою, то сьогодні у вас пре.
Как ее доставать только вот.
Ну, ручками. Неси красуню то до відоса. О, панове, дивіться, ну нормальна така рибка. Ну, Дімон, то, то либу давай тяни. <laughs> Ха-ха-ха, то все, випускай рибку. Ну, панове, нарешті у нас покльовун. Така собі цікава фрау. О, дивіться. Взяла акуратнесенько. Ось така краса. Тому відпускаємо, дякуємо за чудовий покльовон. Ну що, то риба є. Треба ловити. Треба ловити. Є вітер. А стоїть сто. Міцна джиглока чотирнадцять грамів. Але почав відпрацьовувати колір. Знову ж Гатіо Слім в розмірі три два дюйми. Почав відпрацьовувати колір зі своїм болото. Ось вам і, будь ласка, є сонце і змінився колір. Ось так. І так, панове, будемо завершувати нашу риболовлю ранкову. Вона пройшла просто чудово. Можливо, тому що сьогодні свято, можливо, тому що сьогодні день такий. Ну, коротше, Дімонич трохи мене опередив. Ну, це, ну, на свято подарунок такий, скажу. А так все було дуже добре. Ловіть, відпускайте, це все супер. Але, панове, Ну, ви зрозуміли, про що я хотів вас попросити. Коротше, слава Україні! Героям нашим слава! Все, до нових зустрічей. Пока-пока.